Сьогодні ми приготували для вас справжній сюжет-рекордсмен. Справа в тому, що вперше за історію нашого каналу ми хочемо розповісти вам одразу про шість корисних речей від компанії ColorWay. Сподіваємося, ви готові до такого шок-контенту. Звісно, у гарному сенсі слова. А говорити будемо про чистилки. Тож, починаємо. Засоби для чищення вашої техніки. Найпростіший з них, та такий, про котрий багато хто знає, ось така баночка із вологими серветками. Серветки від ColorWay виконані на безалкогольній основі, тож не завдадуть вашим пристроям шкоди. А простота полягає у тому, що увесь набір він знаходиться в одному місці. Достатньо лише один раз протягнути першу серветку у спеціальний отвір, після чого усі процедури будуть займати у вас лічені секунди. Кожна серветка має свою окрему лінію перфорації. Відірвали, одразу закрили баночку, почистили техніку, позбавилися серветки. Все. Для більш делікатної очистки та менших за розмірами девайсів, зокрема смартфонів, планшетів, оптики камер та навіть окулярів, ColorWay пропонують наступні серветки багаторазового використання з мікрофібри. Виконані за технологією ультращільного плетіння, вони забезпечують максимальну щільність дотику, настільки міцну, що для очистки бруду можна обійтися, навіть не використовуючи рідину. Жир, плями, відбитки та інші забруднення легко видалити зі скляних чи пластикових поверхонь. Ми, напевно, зараз виглядаємо як ті люди з реклами пральних засобів, але тим не менш, ми завжди перевіряємо усі вироби від ColorWay особисто і можемо з упевненістю сказати, що ці ганчірки від ColorWay здивують вас своєю якістю. Після декількох очисток потрібно обов'язково виконати прання за допомогою мила або м'яких пральних засобів без відбілювачів. Не прасуйте та не сушіть ці вироби на батареях. Втім, краще все ж тримати під рукою і чистячу рідину для цих серветок. В асортименті компанії є такий виріб – чистячий спрей у зручному флаконі з розпилювачем та в об'ємі в сто мілілітрів. Якщо поєднати ці три вироби в єдине ціле, то вийде дуже приємний на вигляд та, найголовніше, компактний чистячий набір. А як щодо гелю для очищення? Оце вже щось новеньке, еге ж? За суттю маємо все те саме, що зі спреями. Основа без алкоголю, антистатична та антимікробна очистка. А от консистенція трохи інша, дійсно гелеподібна. Засіб доволі бронебійний. Візьміть найзалапаніший смартфон, бризніть на нього буквально трошки гелю, протріть і побачите результат вже за мить. І наостанок комплект для справжніх естетів очищення. Маємо вже і серветку, і рідину, і спеціальну щіточку. Остання буде максимально корисною при очистці клавіатур, як окремих, так і ноутбучних.
Дозволить дістатися найбільш складних місць та провести з ними делікатні роботи. Тож, з нашого короткого екскурсу чистилками ColorWay стає зрозуміло одне. В компанії не забули нікого. Яким би фаном чистоти ви не були, ви точно зможете підібрати набір саме для себе та продовжувати наводити лад саме так, як потрібно вам. Добре, знаєте що, у нас на каналі є ще декілька відео, присвячених чистилкам, так, іншим моделям. Так що обов'язково не забудьте на нас підписатися, де ще ви знайдете канал, на якому для вас будуть детально розбирати усі нюанси чистящих засобів. Отож бо і воно.